В повітрі було тепло, затишно і відчувався запах кохання. Кохання, я вважаю, це про відчуття, які ми відчуваємо поруч з людиною.
Як ти себе відчувала поруч з цією людиною?
<laughs> Сейчас, вибачте, пожалуйста. Я відчувала максимальний комфорт і захист, опору біля цієї людини і могла покластись на неї. І, звісно, щастя. Я була щасливою поруч з ним. У нас зникла повага якась мінімальна один до одного, відносини стали максимально натягнуті і холодні. Я зрозуміла, що потрібно зробити цей крок і відпустити людину. Я приїхала, і коли він був на роботі, я просто зібрала речі і пішла, залишивши листа і книгу в подарунок. Це був прощальний лист про те, що це було дуже важке рішення, дуже болюче рішення піти. Але що так буде краще для нас обох, тому що ми вже втомились. І краще буде піти різними шляхами. Я отримала відповідь пізно ввечері в Телеграм повідомлення отримала. Там згадувалась книга.
Е, зі словами «Я збережу цю книгу в пам'ять про те, що не зміг зберегти наші відносини». Це було прощальне також повідомлення з її словами «дякую» і «прощай» в кінці. На той момент мій світ втратив барви. Він став максимально сірим і дуже страшним для мене. Чужим. Мені здавалося, що я опинилась одна. Відчуття жахливого болю всередині вранці, як тільки я просипалася, я відчувала жахливий біль і одразу в мене текли сльози. І так проходив весь мій день. Я просто лежала на полу і переживала це все, проживала і горювала. Як я це пройшла, я заставила себе встати і не опустити руки. Вперше в житті в такій складній ситуації мені допомагає час із собою. Я дуже сильно боялася зустрічі з собою і з самотністю, але цього разу я обрала саме такий шлях. Я зрозуміла, що я можу йти далі сама. Мені, в принципі, ніхто не потрібен поруч на даний момент. Мені я починаю відчувати ось цей кайф е, від самотності, від того, що я сама із собою, від своїх думок.